Шановні депутати, на другому пленарному засіданні другої сесії районної ради сьомого скликання не повністю розглянутим залишилося питання про призначення головного лікаря Кобеляцької центральної районної лікарні та нерозглянутим питання різне. Після засідань постійних комісій та районної ради було запропоновано додатково внести ще 10 питань. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Шановні колеги, Володимир Іванович, на минулому нашому пленарному засіданні, яке не завершилось, це питання вже виносилося. От, ставилось воно на голосування. Воно розглядалося питання. Питань немає. Розглядалося все. Ми сьогодні повинні зачитати, ну, згідно регламенту, як воно відбулося. Ми знаємо, що рішення те не прийнято. Питань немає, не прийнято. Сьогодні є можливість знову там повернутися до нього, але ми повинні правильно це сформулювати. Не так, що зразу вертаємось до цього питання. І є пропозиція повернутися до цього питання, допустимо, якщо там розглядати, але зразу розглянути бюджет, щоб ми не тримали тих людей, які запросили сюди. Розглянути.
Ні, ну ми ж затвердили вже порядок денний.
Ні, ну, так, правильно, хіба я нічого не. Я кажу, я вношу свою пропозицію. Я вношу пропозицію, щоб ми не тримали оцих людей, які тут зібралися, тому що це знову буде таємне голосування, а сама процедура голосування, ви знаєте, ну, її швидко не проведеш. Ніхто там не заперечує, що повернемося до цього питання, будемо голосувати.
Я бачу, Володимир Іванович.
Ото. Так чи не так?
Я бачу.
Так тому моя така пропозиція, от, продовжити роботу по прийняттю бюджету, затвердження програми і так далі. Вже тоді повернутися до цього питання і розглянути, і проголосувати. В общем, що?
А потім опять назад до результатів голосування. Знімете сітки назад до результатів голосування.
Та ні, Валерій Васильович.
Так, Володимир Володимирович.
Ну я озвучив свою
Не знімемось.
Так і зробили, так як вам можна довіряти?
думку, яка згідно регламенту. Голосування було, це тут нічого нема в цьому було. Голосування було.
Не було голосування.
Ну як не було?
Треба його затвердити та йти далі.
Голосування таємне було.
Рішення не прийнято. Зачитати, що рішення не прийнялося, але знову ото.
Ну, порядок денний затверджений.
Я, наприклад, хочу послухати, це моя особиста думка як депутата, як колеги, моя особиста думка. Я хочу, щоб головний лікар хоч хвилин 5 розказав. Я не чув, що яке його бачення по лікарні, тому що не треба нам залишати те, що старе було там, що там кілька недоліків, там негараздів всяких було. Чого ми повинні це робити? Його бачення в програмі, питань немає, будемо повертатися і голосувати.
Ми це ще не міняли.
Віталій Васильович, тут питань не виникає, оскільки питання вноситься повторно, ми можемо заслухати головного лікаря. Володимир Володимирович.
Дуже правильно сказав колега, треба все робити згідно регламенту. Я над цим ще питанням буду наголошувати. Чергове питання було вибори головного лікаря. Я думаю, ми чергове питання закінчимо і потім далі будемо ті питання, які сьогодні додатково внесли, дорозглядати.
Ну, ми затвердили порядок денний.
Так.
Шановні депутати, шановні присутні, я скажу, Віталій Васильович, мені дуже приємно, що сьогодні, тільки сьогодні ви підняли це питання і хотіли за скільки днів почути, що зроблено в лікарні і що планується зробити. А не так, як ви зробили на тій сесії, вас ніколи не питали.
Та ви нас не вчіть, ви розказуйте, пожалуйста, по суті. А то повчати прийшли.
По суті, значить, перше, що півроку, коли я прийшов на посаду головного лікаря, яке передо мною ставив депутатський корпус, яке завдання передо мною ставив, це налагодження співпраці із первинною ланкою. Я думаю, що тут є депутати із села, і вони скажуть, що цього досягнуто на 100%. Друге, що планувалося і яке завдання я отримав, це звернути увагу, тому що у нас на балансі центральної районної лікарні знаходяться ще два таких заклади, як Світлогірськ і Білики. Ми зробили все, наприклад, по Світлогірській лікарні, де не працювала каналізація, де були певні питання в штатному розписі, ми зробили це, ввели в штатний розпис посади, зробили каналізацію, все працювало. Я вже говорив, що 650 тисяч, яка виділила Білицька громада для Біликів, освоєння на сьогоднішній день і поставлено 32 вікна, зроблені нові котли. Говорити про плани зараз, як сказав Віталій Васильович, я вам скажу дуже тяжко. Чому дуже тяжко? Ви бачите, на сьогоднішній день, як сказали і прем'єр-міністр, і наш міністр охорони здоров'я, іде реформа. Яким чином воно відбудеться, ми не знаємо. Ми сьогодні не знаємо навіть, яке буде фінансування, на якому ми будемо фінансуванні. Чи це буде фінансування районної ради, чи обласного бюджету. Але певні питання по лікарні є, і їх потрібно вирішувати. На сьогодні з вашою допомогою ми добилися того, що практично майже на півмільйона Закупили медичної апаратури. Щоб працював нормально лікарняний заклад, наш Кобеляцький лікарняний заклад, він повинен в першу чергу бути конкурентоспособним. Ми повинні не їздити у Полтаву на той же холтер, який ми закупили. Ми не повинні їздити на УЗІ, на МРТ. Це повинно бути все у нас. Коли буде в нас, ми не будемо їздити в різні лікувальні заклади. Є певні проблеми, скажу, як ви вже почули, є короткострокові плани, довгострокові. Є певні, я вважаю, що певні зрушення повинні бути у штатному розписі. Штатний розпис, який на сьогоднішній день розрахований, і ви чули по бюджету, на сьогоднішній день тільки у нас бюджет запланований тільки на енергоносії і зарплату. На мою думку, штатний розпис повинен трошки змінитися. На сьогоднішній день ми розрахували на кількість населення, але не те, що від нас на сьогоднішній день потребує Міністерство охорони здоров'я, Департамент охорони, це на якість і кількість надання медичної допомоги. Ту допомогу, яку ми повинні надати, з якою якістю ми повинні надати допомогу нашому населенню, від цього повинна бути кількість нашого штатного розпису. На сьогоднішній день мені особисто зовсім не зрозуміло, що в нас на таку кількість працює 7 акушер-гінекологів, 4 травматолога, які працюють найбільше в області у Лубнах, і в нас 4 травматолога, 4 хірурги – це саме більше. Так що у планах на сьогоднішній день є це надання якісної допомоги. Ми сьогодні, мабуть, краще, як я вже сказав, що не держати 4 хірурга, хворі оперуються в Полтаві. Є така зараз медична допомога, наприклад, ми практикуємо у травматології, коли ми підбираємо хворого із травмою, оглядаємо, обстежуємо, запрошуємо на один день висококваліфікованого фахівця-травматолога, який оперує в нас у лікарні, а наші вже лікарі його доводять до виписки.
А для чого тобі такі врачі?
Для чого?
Для чого тобі врачі такі в Кобеляках потрібні?
Це молоді фахівці чи як їх?
Та які там молоді?
Довчаємо.
Для чого? Але полтавські фахівці їх навчають.
Радість оператор.
Ви сказали, що про якість фахівців таких. Я б не сказав цього, тому що коли був півроку назад, трохи менше, перший заступник міністра, то про нашого хірурга і про лікарів, які він не просто так проходив, він проходив не те, що ми йому показували, а він з цільовим заходив в хірургічне відділення.
Які фамілія?
І він дуже гарно відзивався про наших спеціалістів.
Я чув вже фамілію. Але ще ж три хірурга у нас є. А в мене питання.
Так, ще питання будуть?
Я зараз задам слово виступати, але я думаю, що я ж повинна я щось сказати. На сьогоднішній день ситуація по центральній районній лікарні слідуюча. Ми говоримо про головного лікаря. Перше, одна єдина кандидатура, яка подала заяву на призначення головним лікарем. Це щойно тільки що виступав Казирод Володимир Олексійович. Друге, на сьогоднішній день ми в минулу сесію з вами говорили стосовно тих ліцензій на наркотичні засоби. Дійсно, я в минулу сесію не зовсім була готова, після сесії вийшла з кабінету, була в області, і все-таки дійсно питання дуже серйозне. І якщо у нас сьогодні не буде людини, яка призначена головним лікарем і не матиме права підпису, у нас дійсно не буде цієї ліцензії. Ліцензію ми не можемо отримати протягом там 2 чи 3 робочих днів. Це займає десь місяць. Тому я звертаюся до всіх, шановні, у нас єдина кандидатура на головного лікаря, і ми повинні сьогодні прийняти відповідне рішення для того, щоб потім наші люди не страждали, коли вони будуть попадати в лікарню своїми певними недугами. Стосовно діяльності Центральної районної лікарні. На даний момент часу з Володимиром Олексійовичем ми пропрацювали близько 6 місяців. Нарікань на роботу медичних працівників, на роботу Центральної районної лікарні загалом не було. Жодних нарікань в районну державну адміністрацію не було. Хотілося б зауважити на тому, що дуже багато цікавих ідей, і дякуючи вам, депутатам, дійсно вони багато підтримуються. От тільки що сказав Володимир Олексійович стосовно прибору, який придбали ви, шановні депутати, дякуючи вам, холтер. Буквально кілька днів тому до мене на прийом прийшла жінка, яка має дуже великий тиск, вона оформляє групу. Я навіть не знала, що цей холтер потрібен для людей, які оформляють групу інвалідності. Для того, щоб оформити групу інвалідності, цій людині необхідно, в першу чергу, спочатку записатися на прийом в обласну лікарню. Її запишуть, коли зможе вона туди приїхати. Вона туди приїжджає, їй чіпляють оці приборчики. Як вона розказує, я доїхала до Санжар і в мене один відпав, значить, вже воно не діє. Мені необхідно вертатися назад. Вона просто прийшла з тим, що робити, яким чином, це двічі треба їздити в Полтаву. То мені було надзвичайно приємно те, що коли я позвонила в центральну районну лікарню, сказала, що в п'ятницю цей прибор вже буде в лікарні і буде працювати. І я зрозуміла, наскільки була, я дякую вам, Володимир Олексійович, за таку ідею, що ви подали депутатам на розгляд саме питання такого апарату. Тому що ми саме, ну для мене це нічого не було, не значило, я не знала, що він наскільки важливий. Ініціатив дуже багато, пропозицій дуже багато. В принципі, навіть та сама лікарня Світлогірська, коли ми туди поїхали, дійсно проблема там каналізації. І я хочу зауважити, що ця проблема вирішена, але дякуючи тому, так само прийшов Володимир Олексійович і почав говорити цю тему, почали порушувати на різних рівнях, і все-таки, слава Богу, ми її зрушили з місця. Але ще я хотіла вам сказати, шановні депутати, давайте пожаліємо медичний персонал Центральної районної лікарні. От розумієте, люди повинні бути вже впевнені у завтрашньому дні. Коли вони приходять, у них є дієвий головний лікар, який на законних підставах призначений, що сесія його вже затвердила, що він має право підпису. І тоді люди розумітимуть, як вони далі працюють і так далі. Про це якраз неодноразово зверталися лікарі Центральної районної лікарні. Крім того, я б хотіла сказати, що на сьогоднішній день дуже приємно, що працівники ПМСД, де керує Коломієць Любов Афанасівна, вона тут підтвердить, і працівники Центральної районної лікарні, вони сьогодні як одна ціла центральна районна лікарня, незважаючи на те, хто працює в тій установі чи в іншій установі. Це немаловажно, тому що, знаєте, коли був день, наприклад, медика, і коли особисто мені прийшлося вітати, Анна Вікторовна теж тоді брала участь у привітанні, ми не знали, куди нам йти, де ж у нас все-таки день медика відмічається. Тому я вважаю, що лікарня – це одна медицина, одна медицина в районі. І на сьогоднішній день, я ж говорю, дай Боже, щоб так і було, але нарікань на роботу я поки що не отримала. Тому я хочу віднестись до цього дуже з великою відповідальністю, тому що ми сьогодні в першу чергу не затверджуємо Казирода як прізвище, ми затверджуємо головного лікаря для того, щоб у нас діяла, працювала результативно центральна районна лікарня. І медичні послуги ми надавали нашим жителям нашого Кобеляцького району, які цього дуже потребують. Я дякую.
Шановні колеги, справа ж не в особистості Володимира Олексійовича. Справа в тому, що відбувається останні кілька тижнів нашої роботи з самого початку. Цинізм, брехня, шантаж. Оце методи управління сьогоднішньої як адміністрації, так і районної ради. Вони нас шантажують постійно, то ми не приймемо бюджет, то ми придумали тему ліцензії наркотиків, то ми придумали, що ми тут такі. Шановні друзі, навіщо сьогодні лобіювати оце тупо пропихати?
Це ви про себе говорите більше.
Навіщо? Ми, до речі, жодного разу, ми навпаки намагаємося, щоб була нормальна ситуація.
Дайте конкретні пропозиції.
Я пропонував і Володимиру Івановичу, я пропонував колегам, не робіть цього. Я сьогодні не почув особисто від кандидата на посаду головного лікаря програму дій на майбутнє. Я не почув і не побачив.
Дайте конкретні.
Ну, не мішайте, хай він говорить.
Хай виступи, ну чого ви?
Що вам конкретно?
Да, давайте вислухаємо.
Що вам конкретно? Конкретно, будь ласка, якщо ось вам конкретні речі, що відбувається?
Давайте конкретно.
От ми говорили про Супруненка. Супруненко вже не хоче нікуди йти, і ви це прекрасно все знаєте. Навіть була йому нещодавно пропозиція, верніше вона з літа існувала, очолити швидку допомогу. І що ви думаєте? Керівник району, чекайте, керівник району особисто поучаствував в процесі, поїхав Іван Іванович з документами, йому сказали, вибач, мені сказали тебе не призначати.
Область не підтвердила, область не підтвердила.
То що це робиться? Що це? Це в управлінні. І це відбувається. Шановні,
Так давайте чіпитися
Я просто хочу закликати до того, що ви берете на себе
Давайте будемо чуба один одному тягати.
Володимир Іванович, хай може виступить чоловік, він же на трибуні зараз.
відповідальність за дії. Ви берете за себе відповідальність, то беріть, будь ласка. Я вважаю, що сьогодні треба до цього серйозніше підійти. Я не почув ні програми. Ми говорили про якісь кандидатів кілька, про якісь обговорення, про якісь спілкування з колективом. Цього немає. А є просто ми хочемо. Бо хтось хоче бути заступником, хтось ще кимсь хоче. Мало ли, воно все буде видно, ясно і понятно. А ліцензію не треба шантажувати. На її підготовку залишилось кілька тижнів, буквально. Як тільки буде призначений головний лікар, воно все вирішиться. У нас до березня місяця є маса часу. Просто от сьогодні от надо нам так, щоб було по-нашому. Для чого? Ну відповідайте за дії, що відбуваються.
Можна запитання, Олег Миколаївич? Не тікай. Не тікай.
Можна тоді мені?
Запитання тобі по поводу тероризму і шантажу. Хто зірвав цю сесію?
А хто пхнув те питання?
Ні, підожди.
Ми вас,
Я конкретне запитання задав.
Ми не зірвали сесію, залишився голова і залишився.
У вас був договор, у вас був 19.
Бо у вас був договорняк, що вони вкинули.
Договорняк.
Та ні, вам пообіцяв Володимир Іванович. Пообіцяв, що вкине. І не вийшло. Так ви взяли йому, нахамили, призначили якогось псевдокерівника, опозорились на всю область. Вся область читала і бачила, як ви творили.
Коли ми з вами, я про нашу з вами отут.
Так що ви регламент теж читайте.
А це ставиться на голосування.
Ви знаєте законодавство.
Друзі, та хай виступає.
Коли ми з вами тут собиралися на погоджувальну раду, ви запрошували керівників партії, тому я був на тому. Я правильно сказав? Так. Правильно. Ми з вами чітко вияснили. Ми чітко вияснили, що ви сьогодні от зараз робите. Це для тих, хто знає закони. На сьогоднішній день Козирід Володимир Олексійович являється головним лікарем центральної лікарні. Є? Ні. Головний лікар. Не путайте. І підписує документи. Я готовий вам показати такі документи, де написано головний лікар. Тому на погоджувальній раді я говорив, що перше питання ми, і ми це погодили з вами, Олександр Іванович, що перше питання повинно бути, я правду розказав, Олександр Іванович? Перше питання повинно бути про відміну незаконного, на мою думку, рішення Василя Івановича Мірошниченка як голови районної ради, тому що в регламенті чітко написано, вибирається і призначається сесією, не розчерком одного пера. І ми з вами погодили, що перше питання буде про відміну цього рішення, а потім перейдемо до обговорення. І так, було таке?
Ні, Пропонували, але ми його не погоджували.
ну як не таке? Ні.
Ну, Сан Саныч.
Ну вибачте, брехнею далеко не заїдете, люди добрі.
Ми говорили, що Оце ж те, що в рішенні, ось ж. Ви ж читали, Сан
Погодили.
Думаєте, вони одне думають, третє роблять.
Володимир, було таке?
Ну ми погодили.
Ми говорили, підождіть, ми говорили, що буде стояти одним питанням, але три пункти.
Да, воно.
І перший пункт із них відміна.
Так ось, Сан Саныч.
Все. Ми відійшли, Олександр Олександрович.
Кажу, перший пункт відміна було?
Було, все.
Так а де там? Де воно там?
Ну ось, в цьому рішенні написано.
Ви мені кажіть, було чи не було?
Дивіться сюди. Вважати таким, що втратило чинність розпорядження голови.
Все. Те, що ми вирішили, ми його дотримуємося.
Підождіть.
Пункт перший, ось.
Правильно. Чому ми перед обговоренням, чому перед тим ми не підняли руки і не проголосували про відмінення розпорядження Мирошниченка?
Та воно ж буде в цьому рішенні.
Та так а як це воно буде?
Голосувати за рішення.
Де воно буде? Воно нема в порядку.
Ми з вами, Олександр Іванович, ми з вами домовлялися так.
Так, все.
Ви не дали мені. Ви не дали мені відповідь. Я питаю, чому до всіх. Ви зрозумійте мене правильно. Я ну, сьогодні я вам кажу, багато чого стоїло, багато емоцій, всього стоїло для того, щоб наша, допустимо, фракція у районній раді прийняла рішення підтримати Козиріна. Так як я говорю, чому ви тут на ходу міняєте свої зобов'язання тут? Ну як не міняєте?
Та ніхто не міняє.
Ми голосували, тобто ви голосували сьогодні за відміну.
Дайте я скажу. Мені не подобається формулювання. Як це відмінити? Сесія затверджує або не затверджує. Приймає по цьому рішення або не приймає. А як може сесія спустя півроку відмінити розпорядження?
Не відмінити. Слова відмінити в рішенні нема.
Ну, Олександр Олександрович.
Вважати таким, що втратило чинність цього моменту.
Але ж Олександр Олександрович вводить в оману депутатів.
І тоді буде логічно, що ми призначаємо законно на умовах контракту Володимира Олексійовича.
Ну, а як? Що в лоб?
Все?
Ні, так що в лоб, що по лобу.
Так.
Ви
Не від...
Ну ми не вносили це питання у порядок денний, ми ж домовилися одним пакетом в рішенні.
таким як... А як ви його будете приймати, як ви не вносили в порядок денний?
Брехня, шантаж і маніпуляція.
Ні, а ми ж голосуємо по першому питанню, рішення по першому питанню.
Оце єдине, що супроводжує цю владу. Просто.
Воно
А ви купились на їхні обіцянки.
То ти вже давно купився.
Протокол номер 4 засідання лічильної комісії по результатах таємного голосування по обранню головного лікаря Кобеляцької центральної районної лікарні. Присутні голова Ткаченко, секретар Кондратьєва, члени комісії Антонов, Жуков, Жук. Слухали про наслідки таємного голосування по обранню головного лікаря Кобеляцької центральної районної лікарні. В бюлетень для таємного голосування по обранню головного лікаря Кобеляцької центральної лікарні було занесено кандидатуру Казирода Володимира Олексійовича. Одержали бюлетні для таємного голосування 31 депутат. Прийняли участь в голосуванні 31. При відкритті урни виявилося з них 31, дійсних 31, недійсних прочерк. Внаслідок закритого таємного голосування одержали голосів за Казирода Володимира Олексійовича 24, Не підтримую жодного кандидата 7. Згідно положення про порядок призначення на посаду та звільнення із займаної посади керівників комунальних підприємств, установ, закладів, що є у спільній власності територіальних громад Кобеляцького району Полтавської області та типових форм контрактів, затвердженого рішенням номер 11 34-ї сесії районної ради 6-го скликання від 24.02.15 року. Більшістю голосів від загального складу ради таємним голосуванням головним лікарем Кобеляцької центральної районної лікарні обрано Казирода Володимира Олексійовича.